Вони першими опиняються на місці трагедії, коли палають будинки, руйнуються споруди чи прилітають ворожі ракети. Щодня рятувальники Д С Н С ризикують власним життям, щоб врятувати інших. У час війни їхня робота стала ще важчою та водночас незамінною, адже кожна хвилина може вирішувати долю людини. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини LIVE». Сьогодні ми поговоримо про професію рятувальника та ті виклики, з якими доводиться стикатися щодня з начальником караулу Ігорем Чистяковим.
Для мене стало поштовхом те, що е, ще в школі до нас приїжджали до школи пожежні, проводили з нами заняття. Мені було цікаво подивитись на це. Потім е, нас на екскурсії запрошували до пожежної частини. Так само ми до них приїжджали, ознайомлювались з професією пожежного. І мені дуже це подобалось. І потім я прийняв рішення, що теж хочу навчатись і в майбутньому бути пожежним рятувальником. Спочатку е, хотіли, щоб я не був зв'язаний з оперативною діяльністю, а був е, більше займався профілактикою пожеж, там, цим напрямком. Але пізніше, коли пішов вже навчатись до вищого навчального закладу, то особисто прийняв рішення, коли ми почали вже, почали вже чергувати в пожежних частинах, в навчальній пожежній частині, то я вже самостійно тоді зрозумів і прийняв рішення, що хочу бути саме займатися оперативною роботою, саме гасити пожежі, там, запобігати надзвичайним ситуаціям і всьому іншому. Це була звичайна, як кажуть, рядова пожежа, пожежа в квартирі. Якщо ми візьмемо, наприклад, ще роки, коли ми навчалися, коли я навчався в інституті, то ми заступали в навчальні пожежні частини в Харкові. І так само в складі караулу, будучи курсантами, виїжджали на пожежі. І тоді я перший раз, це була зима, виїхав разом з черговим караулом на пожежу в квартирі. Мені дуже запам'яталась робота пожежних, як це все швидко було зроблено, що найголовніше те, що ніхто під час цієї пожежі та господарі квартири не постраждали, і хлопці справились зі своїм завданням на відмінно. Це була моя перша пожежа така. Я до цього відношусь е- легко. Напевно, хлопці кажуть так, що там краще там не бажати там хорошої зміни, там, чи там Гарного дня не кажуть друг другу там. Е, Але я до цього відношусь спокійно. Е, Буде так, як має бути, і все. Ми, ми сюди приходимо е, е, так само, як всі інші на роботу, і виконуємо її, не зважаючи ні на що. Є розпорядок дня. Е, В кожна, в кожний пожежно-рятувальний підрозділ е, живе, е, скажімо так, по розпо- по розпорядку дня. Е, Є службова підготовка до обіду. Е, Це пожежні займаються вдосконаленням своєї форми, фізичної форми, так само займаються теорією. Е, Потім е, після обіду догляд за технікою. Ми ж маємо самі, ну, доглядати за цим, це наш другий дім. Е, Прибирання території, так само виїжджаємо в місто, перевіряємо якісь об'єкти, відпрацьовуємо оперативні картки пожежогасіння. Тобто кожного дня, кожну зміну є чим займатися. Немає так, що там робота з документацією. Кожного, кожну зміну ми займаємось собою. Якщо немає пожеж, ми розвиваємось. Ста- ну, Не сидимо на місці, як то кажуть. Вона має бути сміливою. Е, Це, по-перше, доброю, е, фізично добре розвинений та емоціонально, емоційно готовий до виконання своїх завдань, роботи у будь-яких умовах. Тому що ми, м, коли виїжджаємо на надзвичайні ситуації, може трапитись все, що завгодно. І ми маємо свою роботу робити, зробити е, в будь-яких обставинах, незважаючи ні на що. Е, З цим не кожен зможе впоратись. Я це знаю і бачу. Е, Тому, щоб бути пожежним, е, треба бути емоційно стійким і готовим прийти на допомогу завжди. Тяжке питання, тому що е, перший день е, я був е, на чергуванні з особовим складом, і це був звичай... це був звичайний ранок, скажімо так, звичайний ранок. Ми приїхали всі на службу, поснідали, не було ні повітряних тривог, нічого. Е, Пролунали вибухи, і м, я коли прибув перший з хлопцями на місце виклику, не не було зрозуміло, що сталося. Е, Ми, звичайно, зробили свою роботу, як, як мали все зробити, але роботи стало набагато більше. Вона кожного разу е, відрізняється, кожен цей виклик е, на обстріли, коли виїжджаємо, То, ну, якщо до, до повномасштабної війни е, ми працювали тільки на пожежах звичайних, то зараз е, кожен рятувальник е, ще може потрапити під повторний обстріл. Всі вже бачили те, що одеські рятувальники і потрапляли і під повторні обстріли, і було декілька не, ну, таких тяжких ситуацій для нас всіх, для сім'ї рятувальників. Е, так що ми маємо тільки бути уважніші, дивитись один за одним і, перш за все, е, це безпека особового складу. Найбільше, напевно, мені запам'яталось, е, коли був ракетний обстріл, і це сталося вночі, коли ми приїхали і, на жаль, були загиблі. І коли ми е, гасили пожежу, то приїхали е, родичі тих, хто там був під цими завалами. І було дуже тяжко на цю картину всю дивитись. І було тяжко з цим справитися. Ну, побороти в собі цей, цю печаль, цей жаль. І ну, ця пожежа мені от запам'яталась, і вона назавжди всередині, скажімо так. Так змінилось. Я вважаю, що всім нам, хто працює на оперативній роботі зараз, хто е, приймає участь в цих, в цих всіх ліквідаціях, пожежах, мають е, більше відпочивати, займатися своїм психологічним станом. В кожного є хобі, і треба за собою слідкувати, тому що дуже-дуже постійно емоціональне таке напруження. Тренування, плюс прогулянки на велосипедах, всяких там мотоциклах і прочее. Думки, напевно, завжди є, але я не бачу себе. Мені дуже подобаються емоції, які я тут отримую, адреналін. І це, напевно, і тримає в службі. Інтерес ніколи не пропадає. Ну, робота цікава, і мені подобається те, що кожна зміна, кожен мій день на роботі, він відрізняється від інших. І це дуже цікаво. Це дуже цікава робота. Всім рятувальникам я бажаю, щоб вони всі повертались додому живими, здоровими. Всім терпіння, мирного неба, і щоб в нас у всіх були сухі рукава, як ми кажемо. Ну, Щоб всі розвивались, не залишались на місці.
Рятувальники часто залишаються в тіні, адже їхня робота не про гучні заяви, а про щоденну самовідданість і готовність рятувати чужі життя. Попри втому й небезпеку, вони не зупиняються, бо розуміють за ними людські долі. І в цьому полягає справжній сенс їхньої професії. Ви дивились проєкт «Новини LIVE». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.